В наборчику такі от сім шість два шістдесят. Так, має дві інструкції. Таке серйозне обличчя і веселе. Також щит сам. Щит нормальний, ніяких подряпин нема. Фігурка класна, принта є, все, що треба є. Стоп. Я забув капітану приклеїти дещо. Якось загубив цей момент. Зараз приклею. Я думаю, для чого ці деталі? Так, ось така деталька. Зараз ми прийдемо.
Що таке зброя?
Напевно, просто для краси. І Наташа, і байк я ще не зробив. О. М, Волосся нормально, принти нормально. От. У мене питання. Що це? Що це за піпік?
То це зброя?
Дивно якось. Ну добре, буду рахувати, що і у вас що виходить, і байк я зараз, зараз буду складати. У мене з, з цією пушкою була проблема в капітана. Виявляється, то треба було кров спочатку ту, а потім ту, але відразу. І з деталями трохи того. Не в ту сторону поставив і треба було розкладати.
Міняти.
Він ще не був готовий, але багато деталей було поставлено. Да. Так, доскладно вже зробив щось схоже на кабіну. Це от в Майнкрафті, як в того, як його. В пеклі, я забув, як його звати.
Хоглін.
Гоблін, так, то у нього такі от, що, щоб така деталь була. Так, нічого, це от. Зараз час покажу. Так, я вже зробив байк Наташі. Ось. Він тут от. Схоже на бика чимось.
М.
Або на, на якогось коника. Тут от ця деталька. Не знаю, для чого вона. Ні, це не на.
Ну як, дивись на картинці, вона ж рубається ним.
Ну так. Але я очікую, що воно, якщо е, десь так прижати, то воно буде летіти.
Ні.
І все. Victory. А, блін.